Розважання на сорок днів Великого Посту, сороковий день. Поховання Господа Ісуса. Найсвятіша Мати знала, що з цими найдорожчими мощами, з тілом свого Сина, яке тепер тримає на руках, мусить розлучитися. Прийшов же і Никодим, що, бувало, приходив перший до Ісуса уночі, несучи змішане миро і алоє фунтів зі ста, щоб набальзамувати тіло Ісусове. Святе Євангеліє каже, що Йосип, узявши тіло, обвив його чистою плащаницею і поклав його в своїм новім гробі, котрий висік у скелі, і привалив великим каменем до дверей гробу і відійшов. Уяви собі, як ті святі учні Ісуса Христа і невісти приходять до Матері Божої, щоб взяти тіло свого Учителя. Глянь, як найсвятіша Мати цілує востаннє мертве холодне тіло Сина, як це мертве тіло, намащене пахощами, несуть до гробу. За тілом іде Мати Божа. Ніяка мати не йшла так за своїм єдиним сином, як ця мати. Слухай глухого звуку з гробу, де кладуть Господа Ісуса. Слухай звуку великого каміння, яким закривають гріб. Слухай ці болючі зітхання і гіркі жалі, що видобуваються з грудей Найсвятішої Матері. Слухай плач учнів і побожних невіст. Заплач, як можеш, над болем Найсвятішої Діви Марії, серце котрої пробив сьомий меч. Дотепер мала вона бодай мертвого Ісуса, тепер і цей скарб втратила. Святий Іван, непорочний і улюблений учень, котрому Ісус Христос на хресті віддав в опіку непорочну матір, бере під руку Найсвятішу матір, котру покидають сили, і спроваджує з Голгофи. Яка зміна для тебе, о страждуща мати, кличе святий Бернард, маєш Івана замість Ісуса, слугу замість Пана, учня замість учителя, сина Зеведея замість Сина Божого, чоловіка замість правдивого Бога. Найсвятіша Мати не скаржиться, не нарікає в цих болях, але погоджується з волею Господа Бога, щоб дати нам приклад, як через хрест іти до неба. Постановлення. З любові до розп'ятого Господа Ісуса, до страждущої Матері, буду розважати з цієї книжки. Приклад. Нехай тебе, любий приятелю, не переслідують терпіння і ганьба Христа, якщо Господь Бог буде тебе в житті вести тернистою дорогою. Бачиш, що Ісус Христос і Найсвятіша Мати ішли цією дорогою. Хто сіє у сльозах, жатиме в радості.
Прийде час останнього суду, і хрест Христовий засяє славою. І тоді з'явиться знак Сина Людського на небі, і тоді заголосять всі роди землі, і побачать Сина Людського, як ітиме на хмарах небесних, із великою силою і славою. Тоді від'єднає Господь Ісус ворогів Христа від тих, котрі Його люблять, і підуть ті в вогонь вічний, а ці до неба, місця слави і щастя.